Біблія, книга числа, глава 24. І побачив Валам, що Господові вгодно поблагословити Ізраїля, і не пішов, як кожного разу, на ворожбу, і звернув лице своє до пустиня, і звів Валам очі свої та й побачив Ізраїля, що пробував за своїми племенами, і на ньому був Дух Божий. І він виголосив свою приповістку, пророчу, і сказав: мова Валаама, сина Беорового, і мова мужа з очима відкритими. Це мова того, хто слухається Божих слів, хто бачить видіння Всемогутнього, що падає він, але очі відкриті йому. Ї... Які якови гарні намети твої місця прибування твого Ізраїлю? Вони розтяглися, немов ті долини, немов ті садки, понад річкою вони, як дерева лойні, що Господь насадив, як кедри над водами. Вода потече з його відер, а насіння його над великими водами. Його цар стане вищий за алага, і царство його піднесеться. І з Єгипту Бог вивів його. Він для нього, як міць, однорожа. Поїсть він людей, що ворожі йому і їхні кості потрощить, а стріли його поламає. Нахилився він ліг, немов лев, як левиця, хто підійме його, хто благословляє тебе, той благословений, а хто проклинає тебе, той проклятий. І запалав гнів балаків на валама, і сплеснув він у долоні своїй, і сказав Балавак до Валавама. Я покликав тебе поклясти, проклясти ворогів моїх, а ти, ось благословляючи, поблагословив їх. Оце тричі. А тепер утікай собі до свого місця. Я сказав, був конче, пошануй тебе, та ось тримай тебе, Господь, від пошани. І сказав Валаам до Балака, чи ж не казав я також до посланців твоїх, яких послав ти до мене, говорячи: якщо Балак дасть мені повний свій дім, срібла та золота, то і тоді я не зможу приступити наказу Господнього, щоб зробити добре чи зле з власної волі, щоб казатиме Господь, те я буду говорити. А тепер я оце йду до народу свого. Ходиш, я звіщу тобі, що зробить той народ твоє Му народові на кінці днів і він виголосив свою приповістку пророчу і сказав: мова Валаама, сина Беорового, і мова мужа з очима відкритими, мова того, хто слухається Божих слів і знає думку Всевишнього, хто бачить видіння всемогутнього, що падає він, але очі відкриті йому. Я бачу його, та не тепер дивлюся на нього. Та він не близький. Сходить зоря, он він Якова, і підіймається берло з Ізраїля. Ламає він скроні муава та черепа всіх синів Сіфа, і стане їдом за спадщину, і стане Сиїр за посилість своїх ворогів. А Ізраїль робити ве справі великі. І той запанує, хто з Якова, і вигубить рештки із міста. Побачив він Амаліка і виголосив свою приповістку пророчу і сказав початок народів, Амалік та загине наприкінці і він. І побачив він кинеянина, і виголосив свою приповістку пророчу, і сказав міцна це оселя твоя, і поклав ти на скелі гніздо своє. Але вигублений буде Каїн незабаром Ашур поневолить тебе. І він виголосив свою приповістку пророчу і сказав о, хто ж буде жити, як зачне Бог робити оце. І кораблі припливуть від китеїв, і Ашура. Покорять і Етера покорять, та загине наприкінці він і встав Валаам, і пішов, та й вернувся до місця свого. А балак також пішов на дорогу свою.